Ці шоколадні млинці – це щось просто неймовірне. Зараз показую, як готуємо тісто, наступне відео начинка. Коли починаєш їсти, зупинитися просто нереально. Я вже на них розжиріла на п'ять кілограмів. Вони настільки смачні, ці млинці, що просто невозможно оторватися. Два яйця вже вбила в миску. Я через ваги це роблю, не знаю. Може, ви знаєте, скільки у вас там ложка цукру важить, але я роблю на вагах. тридцять грамів цукру сюди в яйця. Можна до сорока, якщо любите солодше. Два яйця, тридцять грамів цукру і десь третя частина чайної ложки солі. Збивачка. Немає збивачки, нема, <laughs> нема проблем. Просто взяли, перемішали вилкою чи чим завгодно. Просто ось це треба гарно-гарно все розмішати. Все. Не потрібно збивати його там до білого состояння. Це в нас не пиріг, це просто млинці. Знову тягнемо віса. Цей рецепт я рекомендувала все ж таки робити вам через ваги. Тому що так на стакани ви там точно не угадаєте. А так я вже вичислила через ваги і все виходить чітко. Какао звичайне. Беремо десь двадцять-двадцять п'ять грам. Хочете більш насичений шоколадний смак, беріть двадцять п'ять грам. Я беру двадцять п'ять, бо я люблю, щоб прямо так пахло-пахло какао. І звичайне пшеничне борошно досипаємо, щоб у нас вийшло з какао з борошном двісті грамів, тобто двадцять п'ять какао і сто сімдесят п'ять борошна. Разом у нас все буде двісті грамів. Далі молоко звичайне коров'яче, пакет п'ятсот грам. Розрізаю і десь третю частину виливаю сюди в миску. Не все, зразу третю частину, ваги вже нам потрібні не будуть, тому відставляємо їх. Беремо ложку і вимішуємо ось цю нашу масу. Борошно, какао, яйця і трішки молочка. Воно повинно бути в нас спочатку густе. Так буде у вас менше комочків, чим ви уллєте туди зразу все молоко. Тоді буде багато комків. І ось так швидко-швидко його все розтираємо, розмішуємо.
Ось така гарна шоколадна маса у нас виходить. Оці всі края гарно обшкрібаємо, щоб туди вмішалося борошно наше. Ось ви бачите, воно виходить зовсім без комків. А якщо й будуть комки, я далі покажу, що робити. І виливаємо сюди наше молочко, те, що залишилося, все. Молоко я нагріваю. Ви питали в мене, я вже показувала, як робити звичайні білі млинці, які еластичні й не рвуться. Весь секрет це в молоці, ви ллєте його тепле, прямо таке аж гаряченьке. Хтось питав, а як ви в пакеті його нагріваєте? Я, звичайно, кладу в мікроволновку і нагріваю прямо в пакеті. Якщо у вас нема такої можливості, ви виливаєте його в якусь каструльку і нагріваєте на плиті у каструльці. От і все. От і всі секрети. Далі ми ложку нашу вже відкладаємо. Беремо знову вінчик і перебиваємо ось так гарно нашу масу на млинці. Все, маса стала в нас однорідна, жодного комочку. Ця вже збивачка нам треба не буде. І в самому кінці сюди рафінована олія, я на глаз даю, ну, щоб ви розуміли, грамів двадцять-двадцять п'ять. Десь так. І вже беру ось свій такий черпачок, яким я буду наливати на сковорідку. Ще раз так перемішую з олійкою. Все, розігріваємо сковорідку і випікаємо. Маса повинна бути ось така рідка, вона повинна гарно зливатися з вашого ополонечка, не бути занадто густою, бо буде е, погано розтікатися по сковорідці і млинці у вас будуть дуже товсті. Все, випікайте, смакуйте, начинка на будь-який смак, а можна просто їх самі з сметанкою, з йогуртом та з чим завгодно. Це дуже смачно, ароматно і шоколадно.